Незалежність нашої держави – це мрія багатьох поколінь українців, наших батьків, наших дідів, прадідів. І вони не раз пробували її реалізувати. Правда, всі ці спроби були невдалими, короткочасними. І зрозуміло, що дев'яносто перший рік став такою визначною віхою для всіх українців, і всі зустріли його з радістю. Причому слід сказати, що незалежно від уподобань, від е, віри, від нації, від мови, тому що дев'яносто відсотків українців проголосували за незалежність, коли був референдум. Так що це було велике піднесення, велике свято, велика радість і великі надії на те, що скоро все буде у нас добре. Ну, зрозуміло було, що так швидко такі проблеми не рішаються. Зрозуміло було, що держава велика, різні люди і різні сусіди. Так що все ж таки помалу наші надії справджуються. І ми бачимо за ці двадцять п'ять років, що впевнено, повільно, але ми йдемо до тої мрії, яка була і є в нашого народу. Песимізму тут не повинно бути, тому що е, песимізм – це втрата, це не перемога. Так що песимізм повинен бути, і це нормальне явище, що ми мріємо мати свою державу. Але шлях зрозумілий, і ми по ньому йдемо і надіємося, що все буде добре. Україна як нація, вона ще не сформована до кінця, вона формується. Ну і ще наші сусіди теж нам допомагають трошки не тупцюватися на місці, а не знаходити раціональні шляхи виходу з цієї ситуації. Хоча дуже приємно те, що світова громадськість підтримує Україну і робить все для того, щоб ми знайшли свою дорогу, свій шлях і якнайшвидше перебудували нашу державу.